Послання святого апостола Павла до Колосян, глава 1, вірші з 24 по 29.
Ныне радуюся во страданиих моих о вас, яко исполняю лишения скорбей Христовых во плоти моей, за тело Его, еже есть Церковь. Ейже бых аз служитель по смотрению Божию, данному мне в вас, исполнити Слово Божие, тайну сокровенную от век и от родов, ныне же явися святым Его. Имже восхоте Бог сказати, кое богатство славы тайны сея во языцех, иже есть Христос в вас, упование славы. Егоже мы проповедуем, наказующе всякаго человека и учаще всякой премудрости, да представим всякаго человека совершенна о Христе Иисусе. В Немже и труждаюся, и подвизаюся по действу Его, действуемому во мне силою.
Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква, якій я став служителем за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконати Слово Боже, таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену Його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами. А вона – Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. У тому й працюю я, борючися силою Його, яка сильно діє в мені.